Що не так із нашими дітьми? Що не так із нашими дітьми? У одного хлопчика була рибка. Він її любив. Маленька рибка. Вона плавала в нього в акваріумі, і він її любив. Дуже. Одного разу вона захворіла і стала плавати боком. Щось стало в'ялою, пожовкла. Хлопчик злякався, взяв рибку і поніс до рибного магазина лікаря. Ветеринар, я не знаю, хто цим займається. Він приніс і говорить, моя рибка захворіла, що мені робити? Лікар оглянув рибку і каже, синок, покажи мені акваріум. А хлопчик приніс акваріум, показав лікарю, і лікар говорить, треба поміняти воду, треба почистити акваріум спочатку, поміняти воду, треба дати кисень, треба дати світло, треба правильної умови. І хлопчик розгубився, він каже, шановний лікар, я рибку приніс лікувати. Назнач е, лікування для рибки, при чому тут акваріум? Але хлопчик зробив так, як радив йому лікар, поміняв воду, все зробив за інструкцією, і рибка ожила. Яка тут мораль? Знаєте, нас, а тим паче наших дітей, формує оточення, в якому ми знаходимося. Навколишнє середовище. Ось що впливає на наших дітей. Навколишнє середовище впливає на наших дітей. І знаєте що? Ми з вами недооцінюємо силу пропаганди проти наших дітей. Просто недооцінюємо. Я думаю, ви всі бачите ці ролики в Ютубі, в інтернеті, коли заходять ворожі війська на, те, на о, о, тимчасово окуповані території, А потім устраюють там цирк у вигляді різних недільних шкіл, ну, в лапках недільних шкіл, різних там клубів дитячих, починають будувати з дітей букву Z, роздають їм прапорці, одягають їх в різні форми, видають їм якісь сертифікати, що вони якусь історію е, таку, знаєте, викривлену вдоль і пополам е, преподають дітям. Чому пропагандисти переконані і знають, що сила майбутня, тобто як, в чому буде проявлятися подальша історія України в дітях? Чому так багато? Дивіться, вони не здатні купити нормальний автомат, але вони на пропаганду, на те, щоб вселити в дітей оцю іскажену інформацію про їхню батьківщину, не, не жаліють ні сил, ні грошей. І знаєте, в той час, коли таке відбувається на окупованих територіях, я, здиву... я, я, я трішки здивований тим, що в цей час в церкві люди жахаються від самого словосполучення «служити дітям». Служити дітям. І так складно знайти е, служителя для дітей, недільної школи чи е, домашньої церкви, чи просто проводити час із дітьми. І таке відчуття, що це служіння десь воно, е, ну таке, малозначуще. Що не так із нашими дітьми? Що не так із нашими дітьми? Знаєте, Матфія, дев'ятий розділ, тридцять шостий вірш написано: «Побачивши юрби, він змилосердився над ними, оскільки були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха». Тут є маленьке відкриття. Тут є маленьке відкриття. Дивіться, якщо вівці втомлені і розпорошені, значить, у них немає пастуха. Вівці є. Але якщо вони втомлені і розпорошені, значить, у них немає пастуха. Якщо страждає дитяче служіння, або його немає, То проблема не в дітях, не у вівцях, а у пастухах або в їхній відсутності. Дивіться, що написано далі. Якось каже Ісус своїм учням: жнива великі, а женців мало. Тож благайте господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Амінь. Амінь. Це те, що ми зараз з вами і зробимо. Давайте помолимось, браті і сестри. Нехай Бог дасть нам. Ну невже серед сотні людей немає трьох, які здатні і хотять служити дітям? І питання не в служінні, питання в дітях. Питання не в, служ... не в дитячому служінні. Воно треба в нашій церкві. Питання в дітях. Щоб серце боліло за дітей. А як серце болить за дітей, то в церкві з'явиться і служіння, і домашнє, і клуби, і все.